Це дитячий садочок у Сосниці. Експерти-будівельники підіймаються на дах, щоб встановити, чому зірвало покрівлю садочка. Едуард Міщенко звертає увагу на порушення в облаштуванні обрешітки, основи покрівлі.
На покрівлі ми бачимо, що стики обрешітки йдуть в одному рівні, вся обрешітка виконана з порушенням технологій. Тому цю покрівлю ми бачимо, її зламало фактично на три частини. Перша частина лежить от на землі, друга на половину на землі, половину на криші, і третя частина от залишилася на покрівлі. Покрівля ламалася іменно саме по цьому стику, де йде обрешітка.
Дах перекривали майже півтора роки тому під час повної реконструкції будівлі садочка, бо спочатку він був колгоспною конторою.
Після того, як колгосп припинив своє існування, у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році був створений дитячий садок «Сонечко», і тому приміщення було пристосоване, не відповідало всім вимогам.
Тоді зробили повний ремонт всередині, закупили меблі, утеплили стіни і перекрили дах. Загалом на реконструкцію пішло понад дев'ять мільйонів гривень.
Загальна сума дев'ять і чотири мільйони була, горище десь, ну, покрівля десь один і сім мільйона.
Експерт, який обстежував покрівлю Едуард Міщенко, своєю чергою пояснив, що незважаючи на те, що він побачив порушення будівельних робіт, остаточну причину руйнування даху можна буде встановити лише після вивчення проектної документації. Зараз є три версії, чому покрівлю зірвало.
Перший напрямок – це проєктна документація може допускати якісь помилки. Друге – це підрядник не притримувався проєктної документації, не виконав всі роботи. Ну і третє – це форс-мажор, це штормове попередження.
За словами голови громади, підрядник пообіцяв відремонтувати дах.
Попередньо ми спілкуємося з підрядником, він визнав свою вину і найближчим часом вже приступить до, ну, демонтажних, а потім монтажних робіт. Попередньо озвучує нам терміни там в районі трьох тижнів, чотирьох.
Роботи виконував підрядник чернігівська фірма «Сіті Будінвест», яка перемогла у тендері. Його керівник Ігор Гуменюк телефоном сказав, що чекає результатів експертизи. Якщо вона встановить, що дах не витримав стихії з вини будівельників, то підрядник готовий відшкодувати збитки. Чому дах не витримав, не коментує. Зараз діти з цього садочка переведені до другого садочка в Сосниці.
п'ятнадцять дітей прийшло. Ну, кажуть, буде більше трошки. Наш садок не перевантажений. У нас загалом у кожній групі десь по шістнадцять дітей у цьому році. Дивіться, у яслях сьогодні десять дітей, молодша дев'ять, дев'ять, дванадцять, чотирнадцять, найбільша старша двадцять, сімнадцять дітей.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.